Загиблих та поранених за минулу добу на Донбасі немає. Про це каже речник АТО Андрій Лисенко. З його слів, найбільше сутичок зафіксовано біля донецького аеропорту. Українських бійців там дев'ять разів обстріляли та один раз штурмували. На Луганщині бойовики активізувалися поблизу міста Щастя. Про ситуацію в зоні антитерористичної операції далі в сюжеті.
Це зруйнований будинок у селі Кримське на Луганщині. Майже щодня терористи стріляють по цьому населеному пункту. Він за тридцять кілометрів від Бахмутівської траси. Губернатор Луганської області каже, в селі з початку бойових дій пошкоджено сто п'ятдесят будинків.
Чуємо, що стріляє, брик з кровати <laughs> і лежиш на полу.
С сестрой два раза уже под обстрел попали.
Є така самохідна артилерія два С три, можливо два С один, яка своїми снарядами не то, що вскриває бліндажі хлопців, а бачите, що вона робить з асфальтом і з камінням. Тобто після того удару фактично ближчі хати метрів п'ятсот піднімалися стелі, говориться, вікна вилітали від самого того удару. Снаряди були дуже великої потужності, тобто, ну, слава Богу, що ніхто не, не, не потерпів.
Минулої доби в районі Бахмутівської траси терористи обстріляли сили АТО поблизу Фрунзе та Слов'яно-Сербська. Також із мінометів та стрілецької зброї гатили по українських бійцях в районі Щастя, каже речник АТО Андрій Лисенко. Так виглядає передмістя Донецька. Терористи обстріляли приватний сектор із градів. У будинках вибиті вікна, деякі повністю зруйновані. Біля донецького аеропорту українських військових обстрілювали з гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. Була й спроба штурму, кажуть в штабі АТО. Напад терористів відбили. Стріляли бойовики поблизу Дебальцевого, Гранітного та Нікішиного. Це відео виклали в інтернет терористи. Телефоном своєму керівництву кажуть, що залишають позиції.
Короче, пацаны все, короче, вот написали рапорта, просят меня, короче, в Комсомольск отвезти. Все отваливают. Ну, все вот, кто на Белокаменке, вот я стою, все, до одного. Нам мы сидим, нам жрать тут и курить.
За даними розвідки, продовжуються випадки дезертирства у лавах бандоформувань. Наприклад, в населеному пункті Широкине десять місцевих бойовиків покинули свої позиції через невиплату грошового забезпечення. За даними розвідки, з середини серпня зарплата рядовому складу усіх так званих добровольчих батальйонів терористів не виплачується.